Олександрі було всього сорок два, коли життя підкосило її, мов буря, молоде дерево. Раптово не стало її чоловіка, і це стало для неї потрясінням, що світ потемнів. Він був її опорою, її спокоєм, усе життя на його плечах. Вона ж мама, господиня, берегиня дому. І ось залишилась удова з трьома дітьми. Старшій двадцять, середній сімнадцять, молодшій чотирнадцять. «Доню, – сказала мама, – не журися так, ти ще молода, ще життя попереду, їдь кудись на заробітки, а я з дітьми впораюсь». Олександра не знала, що має відповісти. Вона ніколи не працювала, чоловік не дозволяв. «Твоя робота – це є твій дім», – казав він. І тепер, коли дому стало набагато більше, вона не знала, з чого почати. Та доля сама підкинула шлях. Сусідка Галя, що вже кілька років їздила в Італію, сказала: «Олександро, не бійся, я тебе заберу до себе. Є одна сеньора, старенька, добре, треба доглядати. Якраз шукають людину». «Але ж я не знаю мови», – знітилась Олександра. На це сусідка тільки розсміялась. «А ти думаєш, що хтось знає, хто їде? Я теж жодного слова не розуміла, але з часом навчилася». І ось одного осіннього ранку Олександра стояла на вокзалі з валізою, з фотографією дітей у кишені і зі сльозами, що палили щоки. Італія зустріла її сонцем і запахом кави. Сеньора Анна виявилася доброю, але примхливою старенькою. А от її син, сивочолий, але статний Лучано, з першого дня не зводив очей з українки. «Ви маєте добре серце, сеньора Сандра», – казав він ламаною англійською. «Моя мама вас любить, і я теж». Вона лише ніяково посміхалася. Він був на двадцять років старший за неї, ровесник її мами. Заможній і самотній. А вона вдова, яка прийшла сюди не за любов'ю, а за копійкою. Лучано наполягав, щоб вона не виснажувалася в роботі. «Не треба працювати так тяжко, я заплачу вам більше». Домовились на тисячу євро, а він давав півтори. І ще дарував квіти, не часто, але щиро, як чоловік, який забув, що таке турбота. Минали роки. Діти підросли ще більше, стали зовсім дорослими. Олександра з кожним роком ставала впевненішою. Вона навчилася всьому – мові, роботі, самостійності. Вдома збудувала хату, старшій дочці вже встигла купити квартиру. А ще двоє чекали своєї черги. Лучано весь цей час був поруч, не вимагав нічого, просто був. Коли його мама Анна відійшла у вічність, він сказав: «Тепер я зовсім сам, а коли, але коли ти поруч, я не відчуваю старості і самотності». І тоді, коли їй виповнилось п'ятдесят два, він зробив пропозицію. Вона здивувалась. «Лучано, ти ж знаєш, ми з тобою, ну, ми друзі. Я знаю, але я хочу, щоб ти мала захист, і щоб твої діти мали все, що їм потрібно. Якщо ти станеш моєю дружиною, я куплю ще дві квартири твоїм дітям». Ці слова осіли в ній важко. Вона довго не спала ночами, все думала, за що я виходжу заміж, за безпеку, за вдячність, за квартири, питала себе. Коли вона запросила маму і дочок в Італію, ті приїхали з хвилюванням. У вітальні стояв Лучано, підтягнутий, елегантний, з м'якими очима, що випромінювали повагу до всієї родини. «Мамо», – почала Олександра тихо, коли Лучано вийшов. «Я хочу, щоб ви знали, ну, одним словом, ми з Лучано вирішили одружитися».
Настала тиша. Доню, а навіщо тобі це? Він же як твій тато. Ну, старший, розумієш, що люди в селі скажуть. Люди не жили моєго життя, відповіла Олександра. Вони не знають, як важко бути самій. Дочки мовчали, лише старша Олена зітхнула. Мам, якщо ти щаслива, ми з тобою. А середня додала жартома. І квартири не забудь. І всі засміялися крізь напруження. Весілля було тихе, без гостей, без сукні. Вона просто вдягнула світлу сукню, а він подарував їй перстень з маленьким камінчиком. Це не діамант, усміхнувся, але щирий, як моє серце. Вона дивилась на нього і думала. Може, це не любов у звичному сенсі, але це спокій, повага, доброта, і, можливо, саме це мені потрібно. Минуло кілька років. Діти облаштувалися, мама вже не могла ходити, але гордилась донькою. Бачиш, доню, я тоді тебе не розуміла, сказала вона по відеозв'язку, а тепер бачу, ти мудро зробила, бо жінці треба мати не тільки чоловіка, але й опору. Олександра посміхнулась крізь сльози. Вона дивилась у вікно, де за терасою цвіли лимони, і думала, що життя дивна річ. Колись вона їхала сюди бідною вдовою, а тепер має все – спокій, дім, повагу, гроші. Любов прийшла до неї не з пристрастю, а з ніжністю і вдячністю. І, може, саме так і повинно бути. Спершу ми шукаємо, хто нас буде кохати, а з часом, хто нас буде розуміти. Іноді другий шанс приходить не тоді, коли чекаєш, і не у тій формі, якої прагнеш. Але якщо серце відкрите, доля знайде спосіб подякувати за твою мужність, пережиту біль і знов почати жити. Дітей Олександра забезпечила, саме за цим вона і їхала в Італію. Та й собі забезпечила безбідну старість. А любов, різниця у віці в двадцять років не такі вже й важливі.